Купляти одразу два наматрасники?
Тут все чисто логіка. У вас є один наматрасник. Наприклад, не знаю, дитинка маленька на нього попісила, ви наматрасник акуратно згорнули. При цьому рідина ніяка всередину матраса не просочилась. Ви наматрасник згорнули, в машинку закинули. На той час, поки наматрасник переться і сохне, ви вдягаєте новий наматрасник, тому що вашій дитинці пофіг, вдягну-, вдягнутий наматрасник чи ні. Вона може попісити на ваш матрас ще раз. Аналогічна ситуація, якщо є там тваринки вдома, якісь песики, котики, які залазять на ліжко. Те саме. Тому якщо купуєте наматрасники, у вас такі, ну там можуть бути такі ситуації, ви знаєте, беріть їх відразу два. Вартість такого в розмірі метр шістдесят на два, це в нас Cotton Premium, це із дорожчих, він дев'ятсот дев'яносто гривень коштує. І може бути будь-якого розміру і на будь-яку висоту. Оцей борт, він також робиться, ну якщо вам потрібний маленький, зробимо і маленький, без проблем. Е, і робиться в різних розмірах. Тому одразу купуємо два, і ваш матрас захищений залізобетонно. Деталі на сайті Soloha крапка U A.